Слава Ісусу Христу! В студії Володимир Рудим'юк, а в ефірі телевізійна християнська програма для всіх людей «Мир вам!». Якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, телефонуйте на номер, запишіть його нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Якщо вас не влаштовує цей номер, будь ласка, запишіть інший номер нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. Залишайтеся з нами. Шановні добродії, я з великим задоволенням хочу вас познайомити з нашим гостем. Це Василь Голіней, він проповідник Слова Божого. А приїхав він до нас з Городенківського району, село Чернятин, наша Івано-Франківська область. Якщо ви хочете побачити і почути попередню програму, яку ми знімали десь дев'ять років назад, це п'ятдесята програма за дві тисячі сьомий рік, відкрийте, будь ласка, інтернет, ви почуєте, як Василь прийшов до Бога. Запишіть адресу нашого сайту три дабл ю крапка мір вам крапка ей ті крапка ю ей, три дабл ю крапка мір вам крапка ей ті крапка ю ей. А наша тема, яку ми будемо сьогодні розглядати, вона звучить так. Ісус Христос, Господь життя. Вітаю, Василь, в нашій студії. Дуже радий, що ти наважився і знайшов час, щоб приїхати і поділитися тою радістю, яку ти маєш, так, тими знаннями, які ти маєш, щоб багато людей вони зрозуміли, що Ісус Христос є і має бути Господом або Господарем, або Паном нашого життя. І коли ми говоримо Ісус Христос, Господь життя, от що ми маємо тут на увазі? Чи що маєш ти на увазі?
Слава Господу нашому Ісусу Христу!
Слава навіки!
<clears throat> Коли ми чуємо від людей, які, здебільшого це молоді люди, які говорять, я сам господар власного життя, і я, лише я маю право розпоряджатися ним, і я вирішую, як мені правильно жити. Хотілося б от людям, які зараз от так думають, поставити кілька запитань. Вони, можливо, будуть дещо дивні спочатку. А, перше запитання. Скажіть, будь ласка, а чому ви вирішили народитись саме в цей час, а, скажімо, не сто років раніше? Скажіть, будь ласка, а чому ви вирішили народитись саме чоловіком або саме жінкою? Скажіть, чому ви вирішили народитись в Україні, а не, скажімо, в Америці, в більш е, успішній і багатій державі, державі або Німеччині?
В Америці, в Німеччині.
Скажіть, будь ласка, а чим ви керувались, коли ви вибирали собі батьків? Е, ви зараз мене зупините і скажете, я цього не вирішував. Е, знаєте, люди, е, вони коли стверджують, що вони господарі життя, а чому вони не задумуються над тим, що вони не в силі, наприклад, зупинити процес старіння і не в силі зупинити смерть? Вони все рівно помирають. Якщо ми не можемо вибрати собі батьків, вибрати час народження, якщо ми не можемо вибрати навіть країну, в якій ми маємо народитися, чому ми вважаємо себе господарями життя? Якщо це вирішували не ми, тоді хто? Той, хто вирішив це за нас.
Так, цікаво, дуже цікаво. І, виявляється, ми не такі вже й господарі свого життя. Але щось, щось можна змінити, але далеко не все.
Так, Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, двадцять шостий вірш, написано: «Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати в самому собі». Цей вірш говорить про те, що лише Ісус Христос, тільки Ісус Христос має життя сам у собі.
Тільки Ісус.
Ми є творіння, ми, нам життя дано, ми не можемо мати життя самі в собі. Ми не, не маємо влади над ним, нам його дали і в нас його заберуть. Тобто господар життя тільки Ісус Христос. Давайте ми е, відкриємо Євангеліє від Івана, е, чотирнадцятий розділ, шостий вірш. Я зачитаю. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене».
Е, <clears throat> до Отця ніхто не приходить е, тільки через Ісуса Христа, тобто віруючи в Ісуса Христа. Е, що означає вірувати в Ісуса Христа? Як це розуміти? Бо є люди, які кажуть, ми, ми віримо, в нас в місцевості, в нашій місцевості практично важко знайти людину, яка не вірить. Але, мабуть, тут щось є глибше, ніж просто е, знати, що є Ісус Христос. Є різниця якась, так? Знати, що Христос є, чи був, е, е, і вірувати в Ісуса Христа.
Так, ну, це питання дещо складне і так одним реченням не відповіш. Але візьмемо, наприклад, саме Боже Слово, саме Писання. Розумієте, якщо ми не відкриваємо Боже Слово, у нас ми не можемо вірувати. Я для прикладу скажу таку просте правило з геометрії. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Скажіть, що я сказав тільки що?
Ну,
Ви знаєте, для того, щоб роз... повірити в це, що це дійсно так, нам треба просто піти, взяти підручник з геометрії, відкрити, почитати. Розумієте? Тоді ми вирішимо, віримо ми в це чи не віримо. Розумієте, для того, щоб е, у щось вірити, треба в першу чергу мати інформацію. Якщо ми е, навіть, е, навіть не відкриваємо е, Слово Боже, у нас не може бути інформації про Ісуса Христа. І, відповідно, вірити згідно е, тим, як вчить Боже Слово, ми просто не в змозі. Це подібно, як, знаєте, правила дорожнього руху. От є водії, знаєте, в наш час буває таке, коли кажуть, купив права. Знаєте, і таких водіїв видно на дорозі. А чому видно? Тому що існує загальний порядок правил дорожнього руху. А, і якщо кожен почне їх трактувати по-своєму і їздити так, як він вважає за потрібне, ви уявляєте, який хаос буде на дорозі? Ви знаєте, тобто всюди існує правила. Подібно, як я колись вчився на працівника, який працює на заводі і обслуговує контрольно-вимірювальні прилади.
<laughs> кіповець, так кажуть?
Так, тобто нас вчили правильно під'єднувати те електричне обладнання до цих всіх механічних процесів. Якщо його під'єднати неправильно, ну, в кращому випадку воно просто не запрацює. В гіршому може багато чого згоріти. Вийде з ладу обладнання. Ви знаєте, шкода від того, що вийде обладнання, не, не така велика, як шкода від того, якщо людина буде неправильно е, трактувати Божу волю відносно свого життя. І <clears throat> е, Наступний е, момент. Є два типи віри. Е, значить, перша віра – це вона угодна Богу і є спасаюча. Другий е, тип віри – це вона, вона не угодна Богу і спасти, на жаль, не може нікого. Тобто, е, значить, давайте ми спочатку перелічимо, е, які е, типи, ну, тобто, е, що являє собою е, віра, яка не є спасаючою. Ми просто перелічимо. Наприклад, це перше інтелектуальне погодження з фактом існування Бога. Тобто людина каже, ну, я не заперечую, що є Господь, я нічого...
Щось є, або кажуть, щось є над нами, хтось є.
Так, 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 я нічого проти Бога не маю, якщо я чув особисто це. Е, скажімо, ну, якщо є Бог, ну, ну так, ну це.
Хай буде добре.
Е, тобто людина просто, вона, вона погоджується з тим, що Бог існує.
Таке лояльне відношення.
Так, тобто, ви знаєте, це, цього замало. Наприклад, я можу погоджуватись з тим, що існує, скажімо, президент країни. Ну, коли я до нього попрошусь додому, мене охорона просто не пустить, він мене не знає. У нас немає ніяких з ним стосунків. Наступне, це, знаєте, є таке судження. Кожен вірує по-своєму. От ти можеш вірити в що хочеш, головне, щоб ти Бога мав в душі.
Що, щось вірив.
Розумієте? Тобто, роби, що хочеш, живи, як хочеш, головне, вір десь там в душі. Ви знаєте, це теж неправильно, тому що Писання, воно чітко говорить, яке у нас має бути відношення до Бога, до себе і до оточуючих нас.
Ну, справа в тому, що люди, які говорять, що головне, щоб Бог був в душі, в них там е- і душі нема, тому що їхнє життя говорить про протилежне. Так? Що, каже, я молюсь рано і вечором, але разом з тим людина, видно, що вона на підпитку, так? Вона е- нечесно живе, так? Допустимо, краде чи бреше, жінці зраджує і каже, я Бога в душі маю, я рано вечором молюся. Ну, якби ти мав Бога в душі, то би ти так не жив.
Ну, так, звичайно. І наступний момент – віра в те, що я хороша людина, і я в житті більше роблю добра, аніж зла. Тобто серед людей є віра в те, що коли людина стане перед Богом, там будуть такі терези, де її добрі справи на одній стороні і погані справи на іншій.
Вага, вага.
І яка сторона терез переважить, значить, відповідно, і така доля буде у вічності. Ви знаєте, це вчення абсолютно не відповідає Слову Божому. Ви нічого подібного не знайдете в Писанні.
Це означає, що людина може сама себе порятувати, а це неможливо.
Це абсолютно неможливо. Справа в тому, що якщо би ми могли врятувати самі себе добрими справами, високою мораллю, хорошим поводженням, Просто не було би потреби, щоб Син Божий Ісус Христос терпів таку страшну ганебну смерть на Голгофі. Ну, для чого, якщо ми можемо самі себе спасти?
Просто Бог би дав десять заповідей, каже, виконуйте, і все.
Так, Бог би сказав, оцього дотримуйтесь, значить, якщо дотримався всього, от скільки там такий прохідний бал, а менше, ну, значить, менше.
А це неможливо.
Це, цього абсолютно не вчить Писання. Ми керуємося лише тим, що нас вчить Біблія. І абсолютно не керуємося тим, чого вона не вчить. Справа в тому, що до Бога ми можемо прийти лише на Його умовах. Лише на Його. Тобто ми не можемо прийти до Бога і Йому розказувати, на яких умовах ми погоджуємося в Нього вірити. Це не так. Це, ну, це смішно. Ви прийдете, ви приходите навіть на роботу і вам зразу дають умови, на яких е, ну, ви будете співпрацювати з цим підприємством.
Працювати там. Так.
Тобто те саме з Богом. <clears throat> Тобто, що таке і Слово Боже? Слово Боже, воно подібно, скажімо, дорогому, дуже дорогому лікарству, дуже рідкісному. Знаєте, от уявіть, що, що ви хвора людина, ви вже прикуті до ліжка, можна сказати. І вам вносять лікарство, оце, про яке каза, що лікарі говорять, що воно єдине може врятувати ваше життя.
Про ваш, про ваш порятунок.
І уявляєте, ви просто кладете його на поличку біля себе. Скажіть, від того, що воно у вас на поличці біля вас, воно, ну, щось змінить? Ну, напевно, настрій вас, ваш підніметься. Але чи стане вам легше фізично? Не стане. Чому не стане? Тому що лікарство потрібно увести в тіло. Тобто воно працює тоді, коли воно всередині вас. Якщо ви ну, не, не зробите цю ін'єкцію, ви просто помрете. Те саме з Словом Божим. Якщо Слово Боже у нас просто буде стояти на поличці, у нас ніколи не буде спасаючої, богоугодної віри. Тобто, е, значить, ми повинні поміняти своє відношення до Слова Божого. Тому що е, лише воно може показати шлях е, дійсно до спасіння, до Ісуса Христа. Е, значить, е, якщо взяти суто е, віра, термін, знову ж таки, віра в живого Бога, Господаря життя. Е, ви знаєте, що віра – це не є іменник, це є дієслово. Це коли я відкриваю Слово Боже, коли я приймаю все, що написане, і я роблю так, як мені отут е, вказано. Тобто е, я е, почув, я встав і пішов і зробив. Оце є віра.
Розумієте? Тобто, коли я просто слухаю е, і посміхаюся, ну, ви знаєте, е, це, це, це не є віра. Це подібно, як ми вже говорили, е, віра, яка просто інтелектуальна, яка вона, вона, не, вона ні до чого не зобов'язує.
Ні до чого не зобов'язує. А віра має нас зобов'язувати.
Так.
Верніше, Бог через нашу віру, якщо так, мабуть, правильніше сказано буде. І е, від чого появляється у нас віра, так? Від, від, як вона зростає? Що робити, щоб вірувати?
Е, дивіться, е, справа в тому, що е, віра, вона е, базується на стосунках, на стосунках із особистістю. Тобто це коли е, ми відкриваємо Писання і ми розуміємо, що Ісус Христос прийшов для того, щоб померти за мої гріхи, мої, конкретно мої вчинені мною гріхи. Він помер, він був розп'ятий, він помер, і він воскрес третього дня згідно з Писанням. Тобто, коли я оце приймаю, і коли я, маючи оцей, скажімо, історичний факт, я звертаюся особисто до Ісуса Христа. Я прошу особисто в Нього прощення моїх гріхів. І я прошу, щоб Бог став господарем мого життя.
Або Паном,
Паном, господарем, Богом мого життя.
Господом.
Чому так? Тому що, якщо я хочу отримати спасіння і життя вічне, я маю розуміти один момент. Тобто я маю чітко розуміти, що сталося саме на Голгофі. На Голгофі за мої гріхи було заплачено велику ціну. І тепер той, хто заплатив за мене, і є господарем мого життя. Значить, для того, щоб я отримав життя, я маю прийти до того, хто є власником цього життя. Тобто, і якщо я хочу е, дійсно е, мати спільність з Христом, стати е, Його дитям, отримати прощення, отримати спасіння і вічне життя, я маю своє життя добровільно, свідомо вручити йому в руки і зробити його Господом мого життя. Оце називається віра.
Угу. І віра, від, від чого вона, я питався, віра, від, як вона будується, ця віра, від чого вона живиться, ця віра, що робити, аби вірувати?
Це перший, перший момент, що ми вже говорили, і наступний. В Римлян, я зараз відкрию це місце, це є десятий розділ, сімнадцятий вірш. Написано такі слова. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Ми знову вертаємося до Слова Божого. Тобто ми не можемо знати про Ісуса Христа, якщо не через Писання. І ми не можемо спілкуватися з Богом, якщо ми не шануємо Його Слово. Тобто, як християнин спілкується з Богом? Коли він стає на коліно, він говорить з Батьком Небесним, і Господь через Писання йому показує. І ви знаєте, кожен, хто став християнином, він це саме може сказати і набагато більше.
Отже, Христос є джерелом життя, Він дає нам вічне життя, якщо ми каємося в своїх гріхах. І е, далі ми маємо, віруючи, жити для Христа. Одним реченням, що означає жити для Христа?
Е, е, дивіться, це можна порівняти до е, молодої дівчини до шлюбу і жінки, яка вже вийшла заміж.
Одним реченням.
І те, те саме з молодим чоловіком. До шлюбу вони належать самі собі. Вони е, самі вирішують, як їм жити. Але коли вони вступають в шлюб, вони вже собі не належать. Вони належать одне одному. Тобто вони вже живуть для сім'ї. І вони живуть для дітей, вони живуть для успіху сім'ї. Тобто е, з цим може погодитись кожна одружена людина. І це подібно з Господом. Тобто, коли ми приходимо до Господа, ми собі не належимо, ми належимо Йому. І ми починаємо жити для Нього. Насправді це не важко. Коли ми приходимо до Ісуса Христа, Він змінює наше серце, і нам хочеться і легко жити для Бога. І ми не уявляємо вже свого життя без Бога.
Ну, ми що могли, то сказали за цих е, кілька хвилин. Е, а хто хоче знати більше, хай читає Слово Боже, Біблію. Е, з нами був Василь Голіней, село Чернятин, проповідник Божого Слова, е, такий натхненний, енергійний проповідник. Дуже дякую. Хай Бог благословить Городенківський район <clears throat> і всю нашу Івано-Франківську область, щоб для всіх людей паном, господарем життя був Ісус Христос.
Дякую. Ісус Христос.
Дякую.